Цими вихідними співробітники управління ДСНС України у Житомирській області спільно з працівниками лісового господарства перевіряли, наскільки дотримуються громадяни правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. Гарна погода дозволила населенню вибратися на довгоочікувані пікніки. Рятувальники та лісівники тісно співпрацюють щодо попередження пожеж в екосистемах. Вже у цьому році зареєстровано 45 пожеж в екосистемах Житомирщини, більшість з яких пов'язані зі спалюванням минулорічної сухої рослинності. Вогнем пройдено понад 100 гектарів площі. З початком вогненебезпечного періоду у лісах області встановлюються шлагбауми, які обмежують в'їзд автотранспорту на територію лісових масивів. Співробітники обласного управління лісового та мисливського господарства постійно перевіряють ліс на предмет відсутності джерел вогню. Рейдові перевірки для попередження лісових пожеж лише тільки починаються і будуть тривати протягом всього пожежонебезпечного періоду. Цього разу люди, що відпочивали у лісі, розпалювали вогонь з дотриманням правил та вимог пожежної безпеки, а деякі просто прогулювалися. Рейдова група ще раз нагадала відпочиваючим правила безпечної поведінки у лісі та вручила пам'ятки з короткими застереженнями. Рятувальники ДСНС та лісівники звертаються до всіх мешканців та гостей області: дотримуйтесь елементарних правил поведінки у лісі.